А ви знаєте три найголовніші дії при перелаштуванні? Перша – це оцінка різниці швидкостей. Оцінка різниці швидкостей між вашим автомобілем і автомобілем, котрий рухається в сусідній смузі. Як її визначити? Якщо ви дивитесь у дзеркало і предмет або автомобіль в дзеркалі збільшується, його швидкість вища за вашу і перелаштовуватись не можна. І навіть якій би він частині дзеркала не був, верхній, нижній, правій, лівій, за пів секунди він вже буде поруч з вами. І це небезпечно. Далі, якщо предмет в дзеркалі зменшується, його швидкість нижча за вашу, і ви вже приймаєте рішення про перелаштування. І третє, якщо автомобіль в дзеркалі завис в одному розмірі, тобто ваша швидкість дорівнює його швидкості, або він вас пропускає, але зазвичай він це покаже якесь блиманням фарами, і ви також приймаєте рішення перелаштування. Йдемо далі. Друга дія. Друга дія, яку ви повинні зробити самою першою, це увімкнути показчик повороту і показати водіям в сусідній смузі, що ви бажаєте перелаштуватись. Коли ви вмикаєте показчик повороту і одразу його вимикаєте, коли не змогли перелаштуватися, ви таким чином вводите в оману водіїв. Вони не розуміють, що ви хочете. Увімкнули, знову виключили, увімкнули і виключили. Ви повинні включити, і водії в сусідній смузі вже будуть приймати рішення. Вони або проїжджають швидше, або пропускають вас. І далі третя дія – це не зависати в дзеркалі. Коли ви бажаєте прилаштуватись, ви довго затримуєте погляд в дзеркалі, оцінюєте можу чи не можу, і ваші ручки автоматично з кермом починають перелаштовуватись в сусідню смугу. Тому зависати в дзеркалі не можна. Ви дивитеся в дзеркало, не можете – вперед. В дзеркало знову не можу прилаштуватись, знову дивлюся на дорогу і фіксую, що відбувається перед моїм носом. Декілька поглядів, дзеркало вперед, дзеркало вперед, і приймаєте рішення про перелаштування. Користуйтесь підказками, а відтреновуйте з нами на заняттях. Гарного дня!